З Канади звалюють і звалюють конкретно. Сьогодні ми піднімемо цю тему, поговоримо про цю тему, бо ця тема є важлива і насамперед дуже цікава для багатьох глядачів мого каналу. І перед тим, як ми почнемо, я хочу вам від щирого серця знову подякувати, тому що ви, напевно, вже зауважили і бачили, що дуже мало блогерів справді дякують своїй аудиторії. Можливо, там раз в місяць, можливо, коли вони добираються до якоїсь позначки, але не завжди. Я завжди вам дякую, тому що я прекрасно знаю, що мені важливі всі ви, хто дивиться мій канал. Мені дуже це приємно, мені дуже приємно, що ви підтримуєте україномовний контент. І ви пам'ятаєте, що без вас його не буде і не буде його існувати. Тому кожен, хто натискає на ці відео, кожен, хто підтримує їх вподобайкою, дислайком та підписується на канали, навіть якщо ви не підтримуєте, наприклад, мене іменно, ви все рівно робите внесок іменно в що? В нашу історію, в нашу мову і підтримку в загальному України. Тому я вам дуже сильно безмежно вдячний і завжди буду вдячний і ніколи не збираюся задирати носа, тому що я знаю, що без вас я фактично ніхто. Друзі, цікаво, що ви думаєте. Особливо ті, хто покинули Канаду, ті, хто ще є тут і думають покинути. І саме головне, в загальному скажіть свою думку, давайте проведемо нормальну таку цікаву культурну дискусію в коментарях, бо дуже цікаво буде почути думку українців, що ви думаєте про цю всю ситуацію в Канаді і як ви думаєте, все буде розвиватися в майбутньому для наших, можливо, іммігрантів, які зараз перебувають в Канаді. Знаєте, багато з вас завжди говорять про те, що Україна найкраща, що в Україні найкраще жити. В тому числі і я не один раз говорив про це, що Україна, батьківщина – це саме найкраще місце на планеті. І це дійсно так. Україна, вона мальовнича, Україна прекрасна, це наша батьківщина. Але найбільша проблема про те, що коли люди починають говорити, вони не хочуть визнати одного, що в Україні, якщо у вас немає грошей, або якщо у вас немає конкретно якоїсь серйозної позиції, то жити в Україні не є зовсім легко. І пенсії дуже низенькі, і в загальному ситуація така, що треба платити багатьом людям, щоб щось добитися, і деякі чесні люди від цього страдають, бо чесні люди деякі хочуть просто жити спокійно, без ніяких проблем. І дуже велика, знаєте, є поділення. Якщо ви не маєте грошей, то ви ніхто, вам ніхто нікому не вигідний, а якщо ви маєте гроші, то тоді вже з вами всі рахуються. І це справді дуже велика та, на жаль, така прикра проблема, яка стосується і є в Україні вже не один рік і навіть до війни.
В Канаді, в Канаді, в Канаді. Звісно, до коронавірусу, до початку коронавірусу Канада була просто золотою країною. От якщо так дійсно дивитися, і кримінал тут був низенький, і в загальному роботу було можна знайти непогано, і нерухомість була більш-менш нормальна, доступна. Я не говорю в таких топових містах, але можна було знайти. Ну і в загальному країна була приваблива, і ті, хто працювали, вони фактично всі могли добитися класних вершин. Якщо ви мали характер, якщо ви знали, що ви хочете, то ви в Канаді фактично себе могли почувати як в Україні крутелик, а тут як проста нормальна людина, але жили б навіть і крутіше, ніж в Україні крутелики. Але проблема в чому? Проблема в тому, що Канада пішла трошки вниз. І пішла Канада вниз не із-за того, що іменно Канада така вже погана, що в Канаді все абсолютно до кінця пішло. Проблема в тому, що весь світ змінився. Після коронавірусу в загальному всюди в світі стало складніше. І де би ви зараз не були, я більш ніж впевнений, можна знайти якийсь мінус, який вам буде не подобатись про ту країну, в якій ви перебуваєте. І Канада — це не виняток, розумієте? І ніхто не захищає Канаду, що не говорить про те, що тут не є складно знайти роботу, що тут недороге житло, що тут нема безхатьок і так далі. Звісно, що в Канаді є серйозні проблеми, і найбільші ці проблеми стосуються кого? Стосуються новоприбулих, не тільки українців, а любих новоприбулих іммігрантів, які приїжджають в цю країну. Тому що, коли ви новоприбулий, коли ви приїжджаєте з чемоданом або з пару чемоданами і з пару тисячами доларів, чи американських, чи канадських, а може, у вас взагалі майже немає грошей, то все трошки інакше, все трошки страшнувато. І коли ви бачите, наскільки складно знайти роботу, коли ви бачите, наскільки складно відкласти гроші, коли ви бачите, наскільки дорого придбати житло, і то не то, що ви навіть його придбаєте зразу, вам потім ще потрібно платити конкретний кредит на то житло кілька десятків років, деякі люди платять. І це справді дуже і дуже, так, знаєте, вдаряє по кишенях людей. І не так, як навіть по кишенях, а як по менталітету. Люди бачать це, що їх чекає вже наперед, і не всі можуть з тим змиритися і зрозуміти. От люди, які живуть в Канаді, або українці, або іммігранти, які приїхали в Канаду 10, 15, 20 років тому назад, їм було легше, тоді була менша конкуренція, тоді більше навіть було різних послуг, різної допомоги від уряду, щоб інтегровувати іммігрантів в суспільство. Були роботи різні, можна було собі вибрати, чи ви хотіли там бути плиточником, чи ви хотіли встановлювати паркет різний, чи ви хотіли там побілки робити, чи, можливо, в офіс піти, в якийсь коледж, розумієте, навіть були ці місця і хотіли вас бачити всюди, куди би ви не пішли.
А зараз все змінилось категорично, і люди, які тоді приїхали, вони дійсно сидять класно. І то, що я хочу сказати, що в Канаді далі є добре, суперово для таких людей, які мають житло, які мають професію, освіти, які вже, знаєте, тільки виграли від того всього, що все пішло вгору. І їм дуже так ці ціни, що в магазині трошки пішли продукти вгору, дуже сильно їх так вже не кусають, бо вони мають цей запас, вони мають цю стабільність. А от наші новоприбулі чи нові іммігранти, які приїжджають, їм складнувато, їм складнувато, бо зараз такий час конкретний. І це, що зараз відбулося, що офіційно уряд заявив, що вони будуть знижувати місця на піар, це дійсно вдарило по людях, не тільки по українцях. Також навіть прем'єрка Альберти заявила, що це навіть недостатньо, що федеральний уряд зробив, що потрібно ще більше і більше знижувати це. І, звісно, шанси є всіх отримати піар, але він набагато менший. І це ще додало і спонукає тепер людей думати та покидати Канаду. Люди просто хочуть покинути Канаду чим пошвидше, щоб знайти себе в іншій країні, поки ще не запізно, поки їхній вік ще їм дасть ту можливість себе використати в новій країні і знайти сили, щоб знову стати на ноги. Це, звісно, прикро, це дуже прикро, але світ конкретно змінився. Він конкретно змінився абсолютно всюди, і тому треба шукати країну, яка підходить вам іменно, де вам зручно, де вам комфортно, і не дивитися абсолютно на всі конкретні мінуси, які є. Просто треба виживати на тому місці, де ви є. Якщо дійсно людям не подобається і вони тут не зможуть бачити свого майбутнього, то люди тому покинули. Ви подивіться, скільки людей багато покинуло іммігрантів. І тепер Канада конкретно вже показала меседж. Вона показала меседж, що вже досить, стоп іммігрантам, ми не хочемо більше так багато іммігрантів бачити. І це теж людям підсказку якусь надає. Люди собі думають, ну так, якщо канадський уряд вже це робить, то значить вже не дуже так і іммігрантів хочуть бачити в країні. І якщо ви подивитеся і просто проведете опитування простих канадців, які ходять з паспортом, які живуть в цій країні 10, 15, 20 років, вони всі погодяться, 80% їх погодяться і скажуть вам одне, що забагато іммігрантів пустили, за швидко їх пускали. Це спонукало і створило дуже великий хаос в країні. І колись в Канаді були, в більшості людей підтримували імміграцію, бо Канада знана за це. Канада – це країна, яка побудована на іммігрантах. Але бачите, в житті все міняється. І завжди є якісь зміни, і Канада, мені здається, дійшла вже до того, що вони повністю міняють свою риторику, і вони будуть конкретно, конкретно збавляти імміграцію і дозволяння того, щоб люди залишалися в цій країні. Тому багато людей валять з країни, вони вже не мають просто сили в собі на це все дивитися, вони не бачать свого майбутнього тут в Канаді. І так можна сказати, їхній Їхня частина життя залишиться з ними в серці, але, на жаль, вони мусять себе шукати в якійсь іншій країні і точно не в Канаді. Надіюся, що відеоролик вийшов цікавий, інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.